Розпочнімо наше сьогоднішнє занурення. Маємо, ну, дуже цікавий текст протоієрея Євгенія Шимченка. Називається «Гріх як промах, покаяння як повернення до цілі».
Так, дуже влучна назва.
І от основна тема – це спроба зрозуміти такі, знаєте, непрості поняття, як гріх і покаяння через метафору стрільби з лука.
Угу. Стрільба з лука. Цікавий образ.
Спробуємо розібратися, що ж це за ціль у духовному житті і як, власне, автор цей образ використовує. До речі, цікавий факт. Грецьке слово, яке ми перекладаємо як «гріх», амартія, гамартія, воно ж первісно, ну, буквально означало «промах».
Справді?
Тобто не попадання в ціль.
Саме так. Не влучив. Це от первинне значення.
Тоді давайте з першої частини метафори. Гріх – це, виходить, стріла, що промахнулася. Автор пише, що Бог створив нас для певної мети, для добра, любові, світла. Це і є, так би мовити, його свята мішень.
Угу.
Але от чому тоді цей промах стається? Як текст це пояснює?
Ну, текст вказує на те, що часто рішення приймаються, скажімо так, під впливом зовнішніх факторів. Дивимося очима, а не слухаємо серця.
Тобто не внутрішніх переконань.
Саме. Піддаємося, ну, якимось пристрастям, страхам, гордині, можливо. Людина ніби відводить погляд від справжньої цілі і стріляє, ну, майже навмання. І тут автор ще торкається марності самовиправдання. Знаєте, таке порівняння наводить. Ніби вистрілив кудись, а потім підбіг і домалював мішень там, де стріла влучила. Ага, мовляв, я так і цілився.
Точно! Каже, що так не працює, що не можна шукати виправдання там, де їх нема. Не можна підлаштовувати істину під свої промахи.
Так, це, по суті, питання істини. Якщо наш життєвий шлях, оця стріла життя, не спрямований до Бога як до цілі, до істини.
То куди він веде?
Автор каже «в пустку». Залишає після себе порожнечу. Можливо, це про відчуття безсенсовності, втрати орієнтирів, знаєте?
Зрозуміло. Добре, а якщо гріх – це промах, то що ж тоді покаяння в цій метафорі?
От тут цікаво. Автор наголошує, що це не втеча від себе, не самозаспокоєння якесь, а саме повернення до істини, до тієї самої цілі.
А що тоді? І як це виглядає, як стрілець повертається?
Ключовий момент тут – зміна фокусу. Покаяння – це, власне, момент, коли людина, усвідомивши свій промах, його причини, вперше, можливо, по-справжньому прицілюється.
Прицілюється куди?
У світло, у небо, у Христа. Тобто це вже свідоме зусилля, вольове, переорієнтувати своє життя.
Не просто жаль за минулим.
А активна дія.
Так, активна дія тут і зараз.
Тобто покаяння – це не просто визнати помилку, так? Це виходить початок нового свідомого пострілу, який має бути точним.
Точним. І ще автор додає сповненим любові та надії.
Звучить як серйозна внутрішня перебудова, не просто сказати «вибачте».
Абсолютно. Якщо гріх – це, скажімо, неуважність, розпорошеність, піддатливість чомусь зовнішньому, то покаяння – це навпаки.
Ага.
Концентрація, зібраність, повернення до свого внутрішнього центру і спрямування всієї своєї істоти до вищої мети. Це не один раз зробив і все. Це процес.
Скоріше початок нового етапу, постійного прицілювання, якщо вже триматися цієї метафори.
Отже, підсумуємо основну ідею тексту Шимченка. Гріх – це відхилення від Богом визначеної мети, як промах стрільця.
Так, відхилення від задуму.
А покаяння – це не просто жаль, а свідоме повернення, перенацілювання свого життя на цю початкову істинну ціль.
І от ця метафора, знаєте, залишає таке цікаве питання на роздуми. Якщо життя – це справді такий процес прицілювання та пострілів наших вчинків, рішень?
М-м, що саме в нашому повсякденні найбільше збиває нам приціл? Які от сучасні пристрасті, страхи чи просто, ну, відволікаючі фактори заважають тримати фокус на тому, що ми вважаємо справді важливим?
Так, і що допомагає цей фокус утримувати серед усього цього шуму навколо?
Саме так. Про це варто поміркувати.